Холка, яка всіх лякає, це лише змінене положення голови, плечей та тулуба. Вона виглядає негарно і відчувається неприємно, але рішення є. І це не безліч махів руками чи рухів головою, які приводять до болю в шиї. Це те, що реально працює. Ляжте спиною на стіну і натисніть головою назад. Впираючись в стіну лопатками і руками, виберіть комфортну відстань для ніг. І перше рухове завдання – витискати грудну клітку вперед, штовхаючи стіну лопатками, руками і потилицею. Додавайте провертання кистей і рук зсередини назовні. Спочатку рухається грудна клітка і потім таз. В другому руховому завданні ми міняємо положення рук, вони тепер під кутом сорок п'ять градусів. І починаємо рухати в боки тазом і головою. Робимо рух ритмічним, штовхаючи тіло ногами, а голова і шия слідують за рухом тазу. Ми постійно тиснемо в стіну руками і лопатками. В третьому руховому завданні ми знову міняємо положення рук, вони під кутом дев'яносто градусів. І починаючи від ніг, ми робимо оберти тазу, тулуба і голови, намагаючись це робити дуже синхронно, продовжуючи тиснути руками і лопатками в стіну. Поступово збільшуйте амплітуду ротації. На цьому етапі ви можете відчути, як ви рухом розтягуєте жорсткі грудні м'язи. Якщо ви відчуваєте, що буквально горять ваші плечі, це норма, так має бути. Зараз буде відпочинок для них. Тепер переходимо до корекції положення голови та шиї. Натискаючи потилицею в стіну, робите невеличкі рухи головою вниз вгору. Уявіть, що ви малюєте в просторі носом вертикальні рисочки довжиною один-два сантиметри. Робимо точні рухи головою, решта тіла розслаблена. Наступне завдання – мікрооберти голови вліво-вправо. Знову уявіть, що ви носом малюєте в просторі маленькі горизонтальні рисочки довжиною один-два сантиметри. І заключне завдання, тримаючи довгу шию, тиснути головою назад в стіну з зусиллям п'ятдесят відсотків. Кожні десять секунд збільшити силу натискання. Тепер відійдіть від стіни і протестуйте ефект.